Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'являється ось такий паркетничок. Це Toyota RAV4, 2006 рік випуску. Двигун у нас 2 літри газ-бензин, автомат, повний привід. Встановлена зимова гума на 17 дисках. Виглядає автомобіль чудово, корозії немає. Гарний доглянутий автомобіль, є встановлений фаркоп, є у нас камера заднього огляду, тонування скла. Досить великий об'єм багажного відділення. Ось такий у нас багажник. Досить багато місця. Є у нас косметичні підкраси, тут у нас шпаклівочка. Не глобальна, але вона є. Текстильний салончик, салон доглянутий, в гарному стані, задні електросклопідйомники. По комплектації у нас є всі 4 електросклопідйомники, датчик газу, мультикермо, пробіг 252 тисячі кілометрів, мультимедіа з дисплеєм з камери заднього огляду, блокування повного приводу, клімат-контроль, є також підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Спереду по салону також питань немає, все гарно виглядає. Друзі, ось такий паркетничок, ціна 9 тисяч доларів, він уже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Чекаємо всіх на тест-драйв, до зустрічі!